Повертаємось до етеру. Олексій Буряченко доєднується до нас, кандидат політичних наук і виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Низку тем встигнемо обговорити з паном Буряченком, ну але перед тим привітаємося. День добрий.
Вітаємо.
Вітаю, друзі, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Українська делегація у вівторок проведе переговори зі США у Саудівській Аравії. На зустрічі Україну представлятимуть керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умеров та заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Про плани нашої делегації в ОАЕ послухаємо цитату.
З нашого боку буде чітка налаштованість на конструктив і сподіваємось, що вдасться обговорити і погодити необхідні рішення та кроки. Україна прагне миру від першої ж секунди цієї війни. На столі абсолютно реалістичні пропозиції. Головне – рухатися швидко і результативно. Володимир Зеленський, президент України.
Дональд Трамп хоче якнайшвидше покласти край війні в Україні. Про це держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо заявив телефоном очільнику МЗС Андрієві Сибізі. У п'ятницю вони обговорювали плани на майбутню зустріч у Саудівській Аравії. Міністр закордонних справ України наголосив, що Київ прагне завершення війни і для міцного миру необхідною умовою є саме лідерство США.
Ну, почнемо з початку. Чому, на вашу думку, саме таке представництво буде на цих перемовинах? Єрмак, Сибіга, Умєров, Паліса.
Ну да, цікаво, тому що якщо ми говоримо про угоду про ресурси, да, як зараз її дещо переформулювали наші американські партнери, то там же ж була один із варіантів підписання на рівні міністрів закордонних справ, ну, у випадку Сполучених Штатів, держсекретаря, відповідно, Рубіо, ну і або міністра економіки, або міністра фінансів, тобто з нашої сторони мала так чи інакше бути пані Свириденко. Пам'ятаєте, і вона летіла тоді в делегації, коли були перемовини в овальному кабінеті Білого дому, то зараз, скоріш за все, цей трек буде звужуватись до пана Сибіги. Він буде тут таким фронтменом, який буде сидіти навпроти пана Рубіо, ну, як рівнозначні фігури в Україні і в Сполучених Штатах, ну, суто політично та по повноваженням. І ми бачимо, що в даному конкретному випадку йде певний перекос по складу делегації, яку озвучив наш президент Володимир Зеленський, саме на, ну, безпеку. Да? Тобто, скоріш за все, акцент в цьому діалозі буде робитися на відкриття треку саме завершення гарячої фази війни, можливо, якогось тимчасового перемир'я, про які говорять наші європейські партнери, Стармер, відповідно, з Британії, Макрон з Франції, що якісь десь там тимчасове, да, строкове, десь там, можливо, місяць на воді, кажуть, в повітрі, в енергетиці. Ну, щось таке, можливо, буде пропонуватися, щоб дійсно протестувати, а чи готова Російська Федерація до взагалі будь-якого діалогу і чи вона прагне миру, про те, що каже, відповідно, нам Трамп. Це точно приймати на віру не потрібно і було б дуже бажано це зробити. Це, з однієї сторони, якщо на це піде Російська Федерація, це дасть нам час. Ну, давайте знову називати речі своїми іменами, тому що потрібен нам час, потрібен нашим європейським партнерам час для акумуляції відповідних зусиль після саміту 6 березня, фінансової допомозі Україні, в тому числі розширення цієї коаліції бажаючих, як вони її називають, які б доєдналися до формування миротворчого контингенту. Ну, тобто зараз ми маємо дійсно проявляти конструктив. В принципі, про це прямо казав Володимир Зеленський, ви його цитували щойно в ефірі. Ми сподіваємось на те, що ці перемовини будуть носити максимально предметний характер, і дійсно ніхто, крім нас, так не зацікавлений відповідно в мирі, як ми. Тому я глибоко переконаний, що якийсь початок перемовного процесу на цій зустрічі в Саудівській Аравії все-таки буде покладений.
Тобто, з того, що я зараз почув, фактично не йдеться про якісь визначальні підсумки або висновки того, що ми побачимо найближчими днями.
Старт.
Це радше така технічна наразі історія.
Це тільки старт. Ні, я думаю, що вона не тільки технічна, я думаю, що вона буде і політична, да, тому що, в принципі, ми маємо зараз відновити, збалансувати стосунки з нашими американськими партнерами і, як кажуть у футболі, намагаємось перенести м'яч на їхнє поле, для того, щоб сказати, ну, подивіться, Україна абсолютно сформувала конкретні конструктивні умови, ми пішли на всі позиції американської сторони, ми прилетіли в Саудівську Аравію для проведення конкретних перемовин. Тепер ми чекаємо, ну, конструктиву. Ну, якщо хочете, я скажу своїми іменами, назву ці речі, щоб Трамп не тільки з позиції сили, да, вирішував питання російсько-української війни, застосовуючи її до України, але щоб він і протестував бажання Російської Федерації цих мирних перемовин, і якщо вони цього не бажають, щоб він і до них не тільки обіцяв застосувати силу, да, в вигляді санкцій, той, що нещодавно написав, але, можливо, її і застосував. Тому, направду, ми зараз заходимо, я ще раз повторюю, ну, в перший етап перемовного процесу тестування позицій. Ще раз, знову ж таки, можемо констатувати, що очікувати, що за наслідками цієї зустрічі, припустимо, да, буде прийнято рішення про припинення вогню, я думаю, що не вартує, але це точно буде фундаментом наступних перемовин.
Ну, Америка весь час вимагає від нас довести, що ми хочемо миру. От, мовляв, Росія хоче, а Україна не хоче.
А от ми доводимо.
Ну так, а чим ми маємо довести? Що відступитися зараз? Що, на вашу думку, мається на увазі під цими словами?
Мається на увазі під цими словами, що ми готові до конструктивного діалогу на рівні офіційних делегацій, не тільки в сенсі там можливості і підписання цієї рамкової угоди про ресурси, але в тому числі, ви бачите, як Трамп зараз дещо переформульовує, що потрібно вже говорити про перемир'я. Ну, він формулює це закінчення війни, але ми ж розуміємо, що до закінчення війни ще, ну, направду, дуже далеко. Тому так, я думаю, ці питання зараз будуть невід'ємно розглядатися делегаціями одне від одного, і питання ресурсів, і питання, ну, скажімо, як мінімум якогось тимчасового перемир'я. І от в даному конкретному випадку, в тому навіть пості, де наш президент написав відносно Трампа, да, який він потім там зачитував в своєму зверненні до Конгресу, ми ж дуже чітко формулюємо, що ми будемо в будь-якому випадку забезпечувати, перш за все, наші власні національні інтереси. І якщо дійсно Російська Федерація покаже публічно, що вона готова до перемовного процесу, то ми на конструктивних, справедливих умовах для того, щоб це перемир'я, це завершення гарячої фази війни носило довготривалий та всеосяжний характер, дійсно зі своєї сторони також готові йти на нього, як мінімум, можливо, в перших фазах там якогось, ще раз повторюся, чи тимчасового формату, чи того формату, який пропонують наші партнери по енергетиці, в повітрі і на морі.
Ну, а чи вам не видається, що це <laughs> така, знаєте, трохи таємниця Полішинеля, тому що, говорячи про тестування Росії, ну, ми вже зараз можемо сказати, що їхня мета на війні не осягнута, бо їхньою метою не є зайняття там Донецької чи Луганської областей.
Угу.
Так, направду, їм залежить так само, тобто їм залежить на політичній нейтралізації чи потенції України як такої.
Чи Запорізької і Херсонської, яку вони внесли в Конституцію.
Така Білорусь номер два. Мета не осягнута, відповідно, ми вже зараз можемо розуміти, як себе поводитимуть росіяни.
Ви знаєте, друзі, можливо, якийсь певний позитив і є в тому, що відбувається, тому що вже, ну давайте так, маски зірвані не тільки в наших ворогів, але маски зірвані в деяких наших партнерів. Тому ми можемо вибудовувати вже свою політику, враховуючи ті обставини, які зараз склалися. Що я маю на увазі? Що ми маємо бути гнучкими до обставин, що ми маємо десь шукати нові варіанти, але не продовжувати цей перемовний трек, який запропонував президент Сполучених Штатів, ми також не можемо. Ну давайте знову ж таки бути відвертими. Ми в цілому ряді позицій, як і наші європейські партнери, залежимо від американської підтримки. Тому мені здається, що зараз дійсно починається, мабуть, така політична гра найвищого гатунку, вища ліга, тому що з однієї сторони нам потрібно вести конструктив з проактивно граючим Трампом, який грає постійно на максимальних позиціях, а з іншої сторони нам потрібно внутрішню консолідацію знаходити і шукати зараз для себе ще й нових партнерів, які реально будуть зацікавлені в підсиленні України. Які це нові партнери? Вони вже зараз кристалізуються. Це Британія. Пам'ятаєте зустріч, да, 2 березня в Лондоні?
Це та сама Норвегія, яка бачить реальну загрозу в Балтиці, да, пробиття Сувалкського коридору і загрози всім нордичним країнам. Це Туреччина, яка вже пропонує свої, відповідно, свої війська як Європі, так і безпосередньо Україні для миротворчого контингенту. Але в тому числі не забувайте про країни Близького Сходу. Пам'ятаєте, дуже успішний візит нашого президента в Об'єднані Арабські Емірати і от економічну складову того, про що домовилися. Зараз Саудівська Аравія, там десь Катар. Тобто ці країни також зацікавлені як в нашій технологічній, логістичній, так і ресурсній складовій. І вони, як ми знаємо, завжди активно себе проявляють на зовнішньому контурі. Вони допомагають нам повернути наших в полонені військових, які знаходяться. Вони ведуть багато допомоги в гуманітарних треках, але я глибоко переконаний, якщо вони прямо будуть декларувати свої економічні інтереси України, це буде також певною такою асиметричною частиною тих самих гарантій безпеки. Ну і не забуваємо, наостанок, що потрібно сказати, як натяк, можливо, да, що зараз Ван І, зараз офіційна позиція Китаю, вона починає проявлятися вже яскравіше.
Слухайте, а давайте без натяків, ми зараз конкретно про це поговоримо, додамо інформації.
Давайте.
Та, отже, Китай дійсно критикує політику президента США Дональда Трампа, яка, на його думку, повертає світ до так званого закону джунглів. Про це пише портал CNN. За словами міністра закордонних справ Китаю, такі підходи підривають міжнародний порядок. От ми зараз це почуємо, а потім повернемося до цієї теми.
Велика країна повинна поважати свої міжнародні зобов'язання і виконувати свої обов'язки. Вона не має ставити егоїстичні інтереси вище принципів, а тим більше не має використовувати владу для залякування слабших. Ван Ї, міністр закордонних справ Китаю.
Ну, якщо вже Китай так реагує, який до цього робив дуже зважені заяви, і ми бачили ці паси з боку Америки про тарифи, Китай сказав, що він може відповісти на будь-яку війну.
Дуже стриманий, да? Зважений, да. Угу.
От чи піде Штати свідомо зараз на загострення з Китаєм?
Зараз ні, зараз не піде. Все одно Трамп розуміє, що при всій його політичній риториці, такої з позиції сили, да, такої прагматичної трампійської політики вирішувати через десь примус, да, свої нові, створювати нову таку геополітичну концепцію Сполучених Штатів, створювати новий геополітичний ландшафт, то одне питання надавити на Мексику та Канаду, а інше питання зараз на фоні пошуку рішення по російсько-української війні і, скоріш за все, вже в найближчий час запровадження нових мит на європейських партнерів, ну давайте знову ж таки в реаліях бути, ще загострювати відповідні взаємовідносини з Китаєм. От, але і Китай разом з тим, що він почав більш різку риторику вести, більш реалістичну риторику вести, Він, як на мене, також зараз не зацікавлений входити в пряму конфронтацію ні з Російською Федерацією, яку він вважає повністю як за свою ресурсну базу, ні зі Сполученими Штатами, ну, знову ж таки, тому що Китай не веде таку політику прямої конфронтації, прямої навіть торговельної війни зараз з Сполученими Штатами, тому що він до кінця ще не розуміє, яка складеться конфігурація. Чому? Тому що якщо Сполучені Штати зараз, по суті, оголошують війну Європі, вона, звичайно, буде йти на зближення з Китаєм. Про це говорила Урсула фон дер Ляєн. Пам'ятаєте, 25-й рік, як вона оголосила роком співпраці з ким? Зближення з ким? Європи та Китаю. Тобто європейські аналітики вже тоді прогнозували, що такі ризики віддалення від Сполучених Штатів абсолютно можливі. І от тут, коли ми говоримо про нашу майбутню конфігурацію безпеки, ми згадуємо Туреччину. А чому Туреччину, я ще раз нагадаю? Тому що Китай, ще раз повторю, скоріш за все, не буде прямо входити в конфронтаційні лінії протистояння ні зі Сполученими Штатами, ні з Російською Федерацією, але Туреччина, як їхній основний зараз логістичний партнер по створенню цього там один пояс, один шлях, і, по суті, да, таким комунікатором між Китаєм та Європою, може транслювати їхні інтереси. До чого я кажу? Зараз ці полюса можуть зіштовхнутися, тому що і Сполученим Штатам, і Росії не цікава сильна Європа, їм цікава підконтрольна слабка Європа, яка просто може сприйматися як ресурсна база для них і великий ринок, який можна виставляти свої умови. А от Китаю потрібно протилежне. Китаю потрібна сильна об'єднана Європа, з якою вони домовляються про економічні взаємовідносини, ну і, відповідно, далі він-він, всі отримують свої прибутки. І от якщо Україна підстягується, да, от під цю нову конструкцію, да, це може взагалі перевернути цю шахівницю і дати нам шанси на те, щоб абсолютно з новою якостю обудовувати свої силові позиції з Трампа. А Трамп відчуває, як таке політична тварина, ну це політологічне поняття, тому я його жодним чином не образив, навіть, можливо, комплімент зробив, він відчуває силу. От нам потрібно зробити так, щоб він, говорячи слово «Україна», відчував силу і не дозволяв собі говорити, що в нас немає карт.
Ну, щодо позиції європейців, давайте про неї теж згадаємо. Владимир Путін не хоче закінчувати війну проти України. Про це свідчать регулярні російські обстріли, так каже головна дипломатка ЄС Кая Каллас. Почуємо це.
Російські ракети продовжують невпинно падати на Україну, приносячи все більше смертей і руйнувань. Путін вкотре демонструє, що він не зацікавлений у мирі. Ми повинні посилити нашу військову підтримку, інакше ще більше українських цивільних заплатять найвищу ціну. Кая Каллас, верховна представниця ЄС з питань закордонних справ і політики безпеки.
На удари Росії по Україні відреагував прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. У соцмережі X він написав, що більше бомб, агресії і жертв стаються саме тоді, коли хтось умиротворює варварів.
Ось ці заяви, власне, те, що ми чули на початок від Каї Каллас, зараз від Дональда Туска. По-перше, чи це можна трактувати як, ну, вже тепер консолідовану певну позицію, тому що до цього було там низка самітів, до цього було багато розмов.
Як спільне розуміння, скоріше, тих викликів і ризиків, які ви...
Ну, але чи це розуміння спонукає до дій?
Але та, чи піде це далі, бо слова голосні.
Ну, от бачите, я умисно десь пом'якшив ваше формулювання, тому що від розуміння до безпосередніх дій, враховуючи складність бюрократичної машини Європейського Союзу, може пройти, ну, направду, досить багато часу.
Ага.
Тому, от саме тому, коли з однієї сторони Урсула фон дер Ляєн розуміє, що, ну, переформатувати зараз контекст горизонтальної економічної конфедерації Європейського Союзу на якусь вертикальну безпеково орієнтовану структуру майже неможливо. Ну чому? Ну тому що потрібно вносити відповідні зміни в статут ЄС. Потрібно спільне 100% голосування членів, да? Враховуючи Угорщину та Словаччину, це видається, ну, майже неможливою задачею. І з іншої сторони, на других противагах стоїть НАТО, в якому, ну давайте знову ж таки казати правду, зовсім не впевнені наші європейські партнери, і вони прямо задають зараз ці питання американцям. Чи вийдуть вони з НАТО, чи не вийдуть, чи виведуть вони американці контингент завтра з Європи, чи не виведуть, тому що, ну, чи може завтра Трамп вийти до мікрофона і сказати: хлопці, ви герої, повертайтеся додому, сідайте на літаки? Може. І це, направду, якщо до цього Європа буде не готова прямо тут і зараз, може привести до, ну, катастрофічних наслідків до самої Європи. Тому рівень викликів безпрецедентний. Тут НАТО з питаннями, тут Європейський Союз з питаннями. І тому зараз створюється от на цьому саміті якась проміжна інституція, про яку зустрічалися, говорили в Лондоні, більш широкої Європи, куди долучена, як я вже зазначав, і Британія, і Норвегія, відповідно, Україна, це її місце в безпековій структурі Європи, це важливо. Ну і, відповідно, Туреччина, за якою стоїть Китай. Чому вона десь створюється заново? Тому що, ще раз повторюю, вона має бути дієвою і не залежати від думки Сполучених Штатів.
Дякуємо вам за те, що знайшли час. Нагадаємо, для аудиторії Олексій Буряченко, кандидат політичних наук і виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був у нас в студії. Дякую за те, що в вихідний день знайшли час.
Спасибі.
Друзі, дякую за запрошення.
Та.